Sarebbe ora che la finisse. Давно час йому припинитися. У цьому реченні ми бачимо у головній частині дієслово essere у condizionale presente у третій особі однини, якби є той час sarebbe ora. І далі йде дієслово finire у congiuntivo imperfetto у третій особі однини, що він повинен був би припинитися la finisse. В італійській мові є правило, коли присудок головного речення стоїть в умовному способі, тобто у condizionale, то у підрядному реченні повинно бути congiuntivo imperfetto sarebbe ora che la finisse. La – це pronome diretto, яким ми замінили іменник la pioggia – дощ. Тобто la finisse, кого що її, la pioggia, пора було б уже припинити.